Suzuki Grand Vitara V шість два три два. Будемо міняти привідний ремінь. Ну як будемо, я вже його зняв, ось він. От, а тут свистіли ролики, от, тому я його зняв. Ось. Зараз покажу, що я робив. Так, тут у мене газова установка, вона трошки мішає, я його зняв. Один ролик стоїть отам внизу. Це ось там от внизу стоїть ролик. Це обводной ролик. Ось він. Я вже його зняв. Кріпиться він на двох, на двох болтах. Отак от. Так, і тут стоїть натяжний механізм. Зараз я покажу його. Теж плохо. Ось там от стоїть. Ось він. Ось він, натяжний механізм. Кріпиться він на трьох болтах. От раз, два і один по центру болт. Так, що треба, щоб зняти? Ну, по-перше, по-перше, тут дуже, дуже заважає оцей от бачок ГУР масла. Не хочу його відключати, тому що масло треба зливати, ну, досить проблематично, але з ним теж, теж проблематично все це робити. Так, що, що треба, щоб зняти ремінь? Ось він стоїть, натяжний ролик. Отак, ось такий ключ вставляємо от сюди, от квадрат, вставляємо, проворачуємо донизу, і ролик у нас попускає ремінь. Скидуємо ремінь, витягуємо ремінь і все. І тоді вже можна відкручувати ось ці три болти і знімати механізм натяжний. Так, і те ж саме там знизу. О, ось цей. Ну, тут нічого не треба там витягувати, просто два болти викручуємо і знімаємо. Так, щодо роликів. Такі ролики. Вони, я подивився, коштують дуже дорого. Але, але нічого там немає. Те ж саме і тут. Нічого там складного немає і зовсім не треба ці ролі, ролики міняти, тому що оце йде метал. Ось. З ним нічого не станеться. А ось тут от ми зараз відкрутимо його.
Показую. Відкручуємо ролик. От, і дивимось. Отут стоїть звичайний. Ось, з обратної сторони. Так. Тут стоїть фаговський. Ну, це міняний. А на тому стоїть оригінальний ще. Звичайний підшипник. Звичайний двісті три шістдесят два нуль три. Що робиться? От звідси він вибивається і ставиться новий, і все. Нічого нема, не треба там ніяких роликів, нічого міняти. Просто взяли, в будь-якому магазині взяли, але треба брати, ну, імпортне, щоб ходив довго. Вибили, поставили новий, поставили, закрутили і все, поїхало далі. Саме важке, що тут треба робити, це треба просто дібратися до сюди, щоб відкрутити. Ну, це ще полбіди. А ось той, щоб відкрутити, це треба, ну, я не знаю, мабуть, краще відкрутити з ями, зняти защиту там, і з ями, мабуть, там доступ буде більш простіший. Але зверху це міняти, ну, просто, просто завал. Ну, я не знаю, як ще, як зараз я буду ще ставити його, ну, посмотрим, як в мене це вийде. Ну, будемо пробувати. Так, ролики я, ну, підшипники на роликах я поміняв, все почистив. Ремінь в мене ще походить. Він нормальний. І зараз будемо все ставити в обратному порядку. Попробуємо зараз поставити нижній ролик, потім цей натяжний механізм поставимо і, і потім ремінь. Ну, пробуємо робити все. Так, все, встановив я ролики. Ото нижній там стоїть. Вон він. Ну, замучився, поки прикрутив. Ну, дуже важко, ну треба з ями його крутити, знімати піддон, і тоді буде нормально. І ось це натяжний ролик. Я вже поставив туди ключа. І ось так він натягується. Погано видно. Ось. Ось так він натягується. Все. Зараз будемо чіпляти ремінь.
І пробувати все. Все, встановили ремінь, все працює. Вон він ролик. Вон другий ролик. Нічого не пищить.